Шановні жителі Врадіївщини, я Ковальчук Микола Олександрович, житель селища Врадіївка, маю двічі вищу технічну освіту. Хочу висловити свою громадянську позицію навколо подій, що відбуваються довкола башні, яку ви бачите на своїх екранах. Ця башта донедавна ще забезпечила питною водою близько 1000 дітей школи номер 1 та ПТУ. Башта сама виготовлена з ізольованої газової труби. Товщина стінки башти близько 12 мм. Встановлена на міцному фундаменті, розкріплена трьома розтяжками на глибині близько 2,5 метрів. На відстані близько 5 метрів від башти проходить гілка центрального водогону, який працює неритмічно, а тому по цій причині санвузли шкільні і училища майже не працюють. Як спеціаліст я заявляю, що башта зараз пригодна до експлуатації і хоч при невеликих фінансових витратах близько 2,5-3 тисяч гривень є можливість підключити цю башту і забезпечити питною водою дітей в школі та училищі. 18 липня цього року була проведена спроба демонтажу цієї башти під керівництвом директора училища Гонтаренка. Було пригнано кран типу КАТО, який застропалив цю башту, і монтажна бригада вже майже зрізала цю башту. Побачивши цей акт вандалізму, я приїхав на місце події і особисто став на захист цієї башти. Директор училища не пояснив, по якій причині він знімає цю башту, а тому я звернувся по телефону до всіх органів влади Врадіївки та до правоохоронних органів з тим, щоб не допустити зносу цієї башти. Але не побачивши ніякої реакції з їх боку, я зняв все, що відбувається, на камеру свого мобільного телефону та сказав всім учасникам, що це відео буде розміщено в інтернеті. Злякавшись цього, всі учасники цього дійства повтікали з місця пригоди. На слідуючий день про все, що відбулося, я повідомив на гарячу телефонну лінію Кабінету міністрів України, де зареєстровано моє звернення. І зараз, а також звернувся із заявою до прокуратури Врадіївського району. І зараз навколо цього об'єкту точиться Розбірки, які невідомо ще чим закінчаться. А тому, щоб не допустити зносу цього стратегічно важливого для Врадіївки об'єкту, я закликаю всіх жителів Врадіївки, депутатів всіх рівнів, батьківські комітети школи не бути байдужими, не стояти осторонь і стати на захист цього стратегічно важливого об'єкту і не допустити його знесення. Його необхідно підключити до мережі водопостачання. Заради майбутнього наших дітей станемо разом і захистимо цей об'єкт. Як спеціаліст з двома вищими освітами, я готовий взяти в цьому участь і заявляю, що готовий безкоштовно виконати роботи по під'єднанню за наявності необхідних матеріалів, по під'єднанню цієї башти до водомережі, і в цьому разі санвузли школи будуть працювати постійно. Я закликаю всіх, не будьте байдужими заради майбутнього наших дітей, заради майбутнього нашої Врадіївки. Спасибі за увагу, дякую за підтримку.